І усім добрий раночок. І сьогодні у нас нове відео. Михалич, ти що, обалдів? Це мій канал. А ну пішов отсюда! Всім добрий раночок. І сьогодні у нас нове відео. Сьогодні у нас буде таке чуть-чуть пізнавальне відео про мене. Мої телефони. Представляєте? У мене було всього телефонів три. Перший, от, перший це самий старий. Самий-самий старий, то що тато в 2015-му ним користувався. Цей телефон, у мене перші відео були на ньому, але він, коротше, цей зламався і капець йому. Да. Оцей телефончик, він такий дуже старий, він уже розвалюється. Да. Але він робить ще, прикиньте, він робить. Да. Перший буде мій iPhone. Він зламався. Ні, він типу не зламався, його легко поремонтувати. Але просто проблема в тому, що у нього екран не робить. Типу, включити я його можу, а от екраном тикати нет. Поэтому я його рахую вже зламаним. Він, походу, вже окончательно зламався, бо я його не зарядив, то що не можу його включити. А і все одно на нього. Саме інтересне це оце. Телефончик. Да. А хоча ні, стоп, дивіться. Коротше, цей телефон, я з ним прожив 2 роки десь. Да, він імба телефон. Цей телефончик імба. Реально. Коротше, от дивіться, який він. Це iPhone 10, він вообще нормальний. Вот, подивіться, який він красивий, біленький. Такий прекрасненький. У мене тут, звісно, вот уже. Ну, у мене такі телефони, які, блін, всі потраплені. От дивіться. От не факт, що це на камері буде видно. Вот тут уже пленка здирається захисна, то есть скло захисне. Вот тут вот такі тріщини. Да-да-да, вот ви бачите. Вот тут, вот тут, вот тут. Коротше, да, здирається, вот тут навіть уже цей захисне скло, вот тут, да, вже ламається. Да, коротше, печально з ним. Чехольчик він був комплект, кстати. Да, він теж імба. Вот з таким сокетом можна вот. Пш, пш, пш. Вот такий вот, да. Це імба штука. Я його теж от на свій прикріплю, який зараз знімаю. Такий.
Ще я з ним, коротше, робив ще, коли він розряджався. Дивіться. Типу, оп, прикольно, ні. Реально прикольно, коротше, штука, але да, він зламався. Саме інтересне це оце. Я з ним, коротше, ну, він у мене, кстати, був без чехла. Ні, у нього є чехол, але я його викинув. Ну, то есть тато мій викинув. Вот, на ньому може, він реально робить, правда, з задержкою. Вот, дивіться, отут аж Жигулі. Так, я його зараз включу. Тут навіть можна і YouTube. Правда, він грузить. Ні, стоп, реально? Реально то YouTube можна. Хо, прикольно. Ні, це реально ще телефон робить. От, дивіться. Я зараз будь-що включу. О боже. Ой, свинка Пеппа, давай.
Теремок ТВ.
Бачите? Блін, це таким було. Коротше, да, вот він. Теремок ТВ. Реально, там ще звук є.
Теремок ТВ.
<laughs> Я це імба звук.
Чудо сумка.
Ой, а воно не виключається. Ай, все, коротше. От. Він на ньому ще можна навіть ігри запустити. Він що, зламався? Ай, все одно. Вот, коротше, ну, він ще реально робочий, на ньому можна навіть ігри запустити. Ну, там якісь такі маленькі Subway Surf, ну, наподобі того. Я Super Bear Adventure на ньому, кстати, запускав, правда, воно там дуже сильно лагало, що я удалив його. Я можу будь-яку ігру закачати, ну реально. Якщо, правда, якийсь там Brawl Stars скачати, він згорить. Але знаєте, що мене реально пугає? Там екран отходить. Ну, коротше, він дуже сильно потрапаний, він капець який потрапаний. З ним нормально ходити. З ним походиш, всі над тобою сміятися будуть. Я можу, блін, екран туди видернути, реально. Дивіться. Ну, я не знаю, чи це буде бачити. Я тут бачу мікросхеми. Реально. Через оцю щельку. А ну-ка. Коротше, тут реально, ну, це, я не знаю, чи ним вообще можна. А ну-ка. Не, коротше, не видно. Ну, от, наприклад, дивіться, вот тут уже оця. Блін, чого так погано бачите? Блін, я світло включу. Чиназис. Імба. Ой, я тепер как будто бы в раю. Вот так вот краще.
О, то ще на ура видно. Ні, стоп, секунду, секунду. Сорян, технічні неполадки. Ні, так тепер сильно видно. Вот так от. Да, вот так от. Да, реально видно імбово. Бачите, оцей, чуєте звук? Я можу цю пластмаску, блін, видернути. Стоп, що? Тут що, екран? Блін, тут камери, походу, не є, стоп. Ні, камера є. Стоп, зараз, зараз. Секунду. А ні, камера є. Стоп, а де та камера? А! Дивіться. Таке вже не роблять. Дивіться, таке вже не роблять, але оце от камера, прикиньте. У мене така маленька камера. Коротше, цим телефоном ще можна використовувати, але не бажано, тому що на ньому ігру прям таку прикольну не запустиш. Я той акумулятор бачу, боже. Коротше, да, от такі у мене телефончики були. Треба закінчувати відео. Треба закінчувати відео, але я не хочу. У мене є ще телефон. Ну, цей телефон, який знімаю, у мене він теж є. Як на нього обзор зробити? Я придумав. Я придумав. Я придумав. Я придумав. Коротше, оце мій телефон. Оце мій телефон, дивіться. Вот у нього вот таке от, він знімає вообще прекрасно, кстати. Реально. Вот я вам зараз покажу навіть. Да, коротше, він знімає. Я потом вам, короче, покажу. Да, він вот знімає, вот. Да, він вообще імбовий, типу, з ним проблем немає. Камера у нього посередині, вот тут. Короче, да. Це телефончик імбовий. Я з нього буду знімати. Може, мені новий телефон подарять? Да. Усім дякую за перегляд. До побачення.